А які будуть наслідки, якщо людина в суді скаже, що не визнає Т Ц К, і саме тому вона не з'явилась за мобілізаційним розпорядженням? Сьогодні коротенько огляд чергового цікавого рішення на каналі "Дзвінок адвокату". Це зовсім свіжий вирок, який датовано чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року і винесено Бершадським районним судом Вінницької області. Дивіться, тут дуже цікава позиція обвинуваченого. Він свою вину у пред'явленому звинуваченні не визнав. дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року працівниками Т Ц К він був повідомлений про необхідність явки до Т Ц К на двадцяте вересня двадцять третього року для відправки до військової частини. Повістку він отримав, але на вказану у повістці дату не з'явився. Він вважає, що вимоги працівників Т Ц К є незаконними через відсутність чинного закону про реформу військкоматів. Їх діяльність не передбачена жодним законом. Далі по тексту вироку. Т Ц К наразі не мають жодних повноважень і діють поза правовим полем, тобто незаконно. Саме це стало причиною невизнання ним такого органу, як державного, та виконувати вказівки працівників Т Ц К є порушенням статті шістдесятої Конституції України. Далі обвинувачений говорить, що вважає себе невинуватим та просить суд виправдати його з підстав відсутності в його діях складу злочину, що передбачений статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Нагадую глядачам, що цією статтею кодексу передбачено кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Що ще цікавого в цій справі? Судом не було встановлено обставин, що пом'якшують або обтяжують покарання, але судом враховано характеризуючі ознаки обвинуваченого та думку органу пробації стосовно визначення міри покарання, відповідно до якої орган пробації вважає, що виправлення обвинуваченого без позбавлення або обмеження волі на певний строк можливе та не становить високої небезпеки для суспільства. Так що вирішив суд? Суд ухвалив визнати обвинуваченого винуватим у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки. Почули? Це для тих розумників, що розганяють в мережі твердження про нелегітимність чинних органів державної влади України. Хоча заради справедливості слід зазначити, що саме у цій справі суд на підставі статті сімдесят п'ятої звільнив обвинуваченого від відбування призначеного покарання з іспитовим строком три роки. Чи могла ця людина, що називається, сісти? Так, цілком ймовірно. Але що уберегло цього чоловіка? Сподіваюсь, якісна робота адвокатів, що у тому числі отримали і згаданий висновок органу пробації. Тому вкотре на цьому каналі, хто ще не уклав договір з адвокатом, зробіть це сьогодні. Без відповідних знань і досвіду людина не зможе захистити свої права.
Рішення суду у цій справі я опублікую для ознайомлення в Telegram-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Що хочу додати ще? На чому ще можна було побудувати захист обвинуваченого? Дивіться, з мотивувальної частини рішення можна дізнатися, що документи про мобілізацію оформлювалися щодо сержанта, припустимо, Іванова Івана Васильовича. Але обвинувачений такого військового звання не мав. Нехай прізвище, ім'я та по батькові збігаються, але з суто формальної точки зору документи складалися щодо якогось сержанта, тобто зовсім іншої особи. А якщо обвинуваченому в руки потрапили документи якогось сержанта, навіть зі збігом решти установчих даних, кого мали мобілізувати? Так, саме цього сержанта. Зрозуміли? Подивимось, чи буде цю справу розглядати апеляція і яке буде рішення другої інстанції. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Свої питання адвокату задавайте в коментарях під цим відео. Гарного всім дня! Ваш адвокат Павло Белінський.